Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Так, і дуже доволена, що знімаю відео, тому що зараз дуже мало часу на це. По-перше, робота, по-друге, постійне відключення світла. І мало того, що ти маєш час знімати відео лише декілька годин в першу половину дня, і дуже рідко, тому що ж знову ж таки робота, так ти ще й не маєш заряду ні на телефоні, ні на павербанку, тому що ти не знаєш, коли його виключать, буває і по три-чотири дні. Но гріх жалуватися, ми знаємо, для чого ми все це робимо, для чого ми все це терпимо, і порівняно з іншими ми ще в шоколаді, так сказати. Тому беремо в себе в руки, займаємося своїми хобі, виконуємо роботу, доглядаємо за дітьми, мріємо, мріємо, <laughs> мріємо, відпочиваємо, плануємо, і все буде Україна. Чудовий вступ, я вважаю, я зробила. Сьогодні ми поговоримо про помилки у відносинах. Планую розповісти про п'ять, але там подивимося. І, як правило, ці помилки роблять жінки. Ну, взагалі, я планую розповідати це як помилки жінок, але, в принципі, подивитися, то відповідні помилки можуть робити і чоловіки. Що б я хотіла в першу чергу вам сказати, що не дивлячись від того, впізнаєте ви себе в цих помилках чи ні, не засмучуйтеся. Саме головне, що ви хотіли, щоб у вас у ваших стосунках все було на краще, щоб ви хотіли змінюватися і вдосконалювати своє взаєморозуміння. Тому неважливо, скільки вам років, скільки ви вже разом з чоловіком там, чи з дружиною, в залежності від того, хто дивиться це відео, все можна змінити. Було би бажання, розумієте, навіть в шістдесят років можна звільнитися від якоїсь пагубної звички, да? Можливо, ви там кожного року, кожного ранку пинали свого чоловіка. Ну, це ж не обов'язково робити, навіщо, так? Від всього можна звільнитися. І так, на мою думку, сама перша помилка, сама важлива помилка, тому що саме з неї з'являється весь наступний негатив, всі наступні проблеми, які лише можна вигадати. Це мовчати. І да, зазвичай жінка не може мовчати, тому це більш своєрідно чоловікам, але суть не в тому. Суть в тому, що Жінка, ви, наприклад, як дівчина, як дружина, не промовляєте те, що б ви хотіли. Ви нічого не кажете і особливо не говорите те, що вам не подобається. Да, ми знаємо, що жінки у нас, слава Богу, істеричного характеру і мовчать рідко. Але е, промовляти і промовляти це в істеричній формі – це ну, просто дві сторони медалі. Тому я буду говорити про те, що важливо промовляти через я повідомлення. Я би хотіла, мені сподобалося, мені не сподобалося, мене образило те, то чи інше. Далі ви говорите, <clears throat> нагадуєте ситуацію, потім говорите, що б ви хотіли би, щоб далі було, да? Як би ви хотіли, щоб, ну, що можна було вжити, щоб це більше не повторювалося і так далі. <clears throat> Чому це так важливо, я вважаю? Тому що коли е, ви, як жінка, не промовляєте те, що ви хочете, ви ризикуєте терпіти або не мати того, що ви хочете, все життя. Адже шлюб має під собою жити з одним партнером все життя, правда? Ми ж в це віримо. І якщо ви не промовляєте, чого вам хочеться, ви ризикуєте ніколи за все життя цього не, від... не отримати, щоб це не було. Але знову ж таки, форма, в якої ви це промовляєте, має бути у відповідний момент, коли обоїм вам ну, нормально, да, ви спокійні, ви не сваритеся. Якщо оце ваше, то, що ви промовляєте, переходить в сварку, і ви починаєте сваритися, значить ви зробили щось не так. І це саме насправді стосується чоловіків, адже вони більш здатні мовчати, тримати все в собі, тому що вони і так самі по собі скандалів не люблять. Вони не люблять всю цю заварушку і стараються її уникати, і уж точно не створюють її самі. самі. І тому от я, наприклад, часто повторюю своєму чоловікові, що ти, якщо це не проговориш, да, не попросиш, не получиш, я кажу, <clears throat> ти ризикуєш все життя цього не мати або все життя це терпіти. Невже, невже тебе це задовольняє? Да? І так ми намагаємося виходити на комунікацію. І комунікація, в принципі, в стосунках одна із самих важливих моментів, тому що лише через слова можна досягнути того, що ви хочете від партнера, і зрозуміти, що, що він хоче від вас, а як йому взагалі з вами. Да? Тут же ж не лише чисто про претензії. <clears throat> Наступний пункт – це притворюватися. Я вже знімала про це відео, здається, воно називається «Не роби так на початку стосунків». Вот, но зараз його також коротко згадаю. Суть в тому, що зазвичай це на початку стосунків Партнери сильно-сильно зі шкури вон лізуть, щоб показати себе з вигіднішої сторони, да? Вигідно продати товар. Ну, це правда. Жінка, дівчина, вдягає все саме краще, що в неї є, малює там сам, ну, все в неї там в шоколаді, да? Масажі, там якісь обертування, виглядає вкусняшка. Да? Робить там е- вночі там сальто чуть ли не робить для того, щоб здивувати свого партнера, да? Там олів'є вітрами крише, там свекруху мамою, чи що що? Ні, свекруху мамою називає, і взагалі вона ідеальна. Чоловік, в свою чергу, подарочками завалює, гроші на карточку скидає, квіти кожного дня носить, і усі-мусі-пусі, і оці всякі там прозвища, і по тисячу разів на день дзвонять, пишуть. І все ж це потім стихає, правда? Коли добича поймана, до того ж з обох сторін, і далі людина розслабляється і починає показувати себе такою, якою вона є. Да? Всі пункти, що я перерахувала, вони, в принципі, ну, такі легенькі, да? І, і в принципі, кожна, кожен із нас може дійсно їх мати, правда? Як часто ми знаємо, <laughs> як багато ми знаємо чоловіків, які кожного дня квіти дарують, а? Ну, ладно. Вот. І суть в тому, що людина розслабляється і далі з обох сторін починаються претензії. Так, вона мені готувала постійно, а так смачно, так багато, і там по п'ять блюд за, за, на вечерю лише, а тепер ні, а що сталося, розслабилася вообще, а та сидить, так він мені вже тиждень смс-ку «я тебе люблю» не писав під час обіду і квіти не дарив. А чо я должна стоять на кухні і готовить йому тут відрами каші які-то, котлети жарить? Правда? Все. І отак от поступово момент втрачається, пристрасть спадає, і далі по сценарію, так сказати. І в цьому нічого поганого немає, да? Але це ж тільки приклади, як ми можемо показувати з якої себе сторони, хоча не бути такими насправді, як воно потім випливає. Я взагалі вважаю, що свідомій молоді необхідно розуміти, донести, що не робіть цього на початку стосунків. Ви ризикуєте витратити колосальну кількість часу на людину, яка вам навіть не подобається в результаті. Тому що на початку так, чоловіки, ну там хлопець бачить, що дівчина любить те-то, те-то, о, і я це люблю. І вона думає, о, у нас так багато спільного, йо-моє, клас, нарешті знайшла душу свою. Божечки, оце щас як заживем. А потім вони, він уже її має.
все в них там добре, а йому дійсно там не подобаються ті речі, ніколи не подобалось, він навіть ніколи увагу на них не звертає, він перестав. Звідси випали безліч спільних тем для розмов і активної діяльності спільної, правда? І потім що? І так навпаки. Коротше, ви мене зрозуміли. Наступний пункт, я, напевно, запишу окреме відео іще на цю тему, називається «Я ж тобі казала». Тобто вирази і слова, які просто збивають з ніг чоловіка. Я ж тобі казала. Ну, відчуваєте? Точно, я запишу ще відео з такими подібними виразами, але це хочу виділити в цьому, тому що це така помилка, ви навіть не уявляєте, я майже в кожних своїх і друзів бачу таку помилку. Жінка не усвідомлює, що цим вона просто цей нокдаун робить своєму чоловікові, тому що коли вона каже «я ж тобі казала», чоловік чує «я не здара, у мене знову нічого не вийшло, я знову все зіпсував, я чмо, я невдаха», і це на початку. Потім у нього з'являється «блін, опять у мене руки не з того місця ростуть, надо було все-таки її послухати». А далі, а хай сама робить, раз така розумна. І там четверте, да? Я взагалі нічого не буду робити, у мене все одно не вийде. Розумієте результат ваших слів? Чого я виділила саме цей вираз в цьому відео? Тому що я раніше так робила, дійсно. Прочитала б я якісь книги ще, я не знаю, років п'ять тому, ну, чотири де-то. Ось, і я так здивувалася, тому що я часто зловживала цим виразом і навіть не здогадувалася, що наношу стільки шкоди. І дійсно, коли ну, там було дуже багато матеріалу, коли я почала вводити його в своє життя, наші стосунки стали на порядок кращими, враховуючи те, що у нас, в принципі, ну, все хорошо. Да? От, це як людей. Ось, і ця, цей вираз реально просто і чікає гідність, і збиває з ніг, і забиває, і забирає всі сили у партнера. І будь ти хоч тисячу разів права, навіщо просто казати ці слова, якщо вони так шкодять твому партнерові? Навіщо це робити? Навіщо? Ти ж його любиш, ти ж його доглядаєш, ти ж його цінуєш, навіщо так його ображати? Ось просто чому цей вираз такий важливий.
Четвертий пункт, вже у мене на каналі є відео також на цю тему окремо, не давати чоловікові в борг, тому що знову ж ви відрізаєте гідність своєму чоловікові, партнеру, хлопцеві. Притому робите це з найщиріших побажань, а виявляєтеся в результаті ще й винними в тому, що зробили з нього диванну істоту. Дуже довго пояснювати, чому не можна давати гроші чоловікові, тому дивіться моє окреме відео про це. Я там детально розповідаю, чому можна давати, чому не можна давати, які є там ознаки туди-сюди. Ось обов'язково подивіться. Але так як для пункту в цьому відео, пам'ятайте, що ну, не можна давати гроші чоловікові. Не можна. Тому що ви робите це, ну, ви шкодите в першу чергу самому, самій собі, <laughs> шкодите самій собі. Ось і останній пункт – неповажливе ставлення до чоловіка. Звичайно, я ж казала, кожен цей пункт можна підставити як чоловік та дружину, але це відео іменно про жіночі помилки. І тут їх буде лише п'ять, і це п'ята остання. Але я буду продовжувати знімати на цю тему, тому дивіться моє відео. Неповажливе ставлення до чоловіка. Що я маю на увазі? Я впевнена, ви бачили на своєму досвіді такі пари, да, вже там, або сімейні, або навіть молоді. Закрий рот, ти дура, ти дурочка і в подібному тоні. Обов'язково не можна так робити при інших людях, неважливо, хто б то був. Діти, друзі, товариші, батьки, його ваші, неважливо. Я взагалі наголошую на тому, що так взагалі не треба робити, але ну, якщо вас неможливо стримати, то хоча б не робіть так у присутності інших людей. Ніколи не розповідайте подругам, який він поганий, що він не так зробив, тому що ви помиритесь, да? Ви знову будете там у нього там, і він у вас самий найкращий, а ваша подруга, ваша мама вже склала враження про нього і буде думати так і тільки так, як ви розповіли в поганому сенсі. І якщо ви плануєте далі залишатися з цим чоловіком, да, ви ж, ну, що нормальна людина, ізвиняюся, ви ж розумієте, це просто сварка. Ілі я вже ось так не хочу його більше біля себе бачити. І якщо ви хочете його далі бачити біля себе, і це просто сварка, уявіть, що все, що ви сказали вголос іншим людям про свого чоловіка, вони тепер будуть думати про нього таким чином. І ви нічого з цим уже не зробите. І навіть скільки би ви потім не говорили, а який він у мене туди-сюди, все одно вони будуть пам'ятати ту вашу розмову.
Також неповажливо ставлення, неповажливо ставитися до чоловіка, тут, ну, в першу чергу питання до вас. Якщо ти його так ображаєш, да, там, скотинякою називаєш, я не знаю ким ти, ну, я просто не хочу ругатися, не знаю, чи можна. Вот, е, там, різними різноманітними словами весь словарь ти вживаєш, тут питання до тебе. Якщо він такий поганий, якщо воно таке чмо, таке нещасне, да, як ти говориш, да, якщо ти на нього так дивишся, як на непотріб, то що ти така класна з ним робиш? Ну от що? І взагалі, я не можу, я просто знаю, що таке існує і на досвіді бачила, але я не знаю, як можна так спілкуватися в принципі з людиною. Як можна там затикати рота, лізти отак от на, на рожон, е, розповідати гадості про свого партнера. Ти чого вибрала? Ти вибрала його як той, з ким ти йдеш по життю. Ти ж в першу чергу ображаєш себе. А якщо, а якщо людина змінилася і тепер не така, яка була, то в тебе є вибір залишитися або піти. І якщо ти залишаєшся, то будь добре прийняти все, що там відбувається. Або лікуй тараканів. Ну, це я так прямо сильно, я просто <laughs> згадала приклади з особистого життя і я прямо ж завелася. Ну, не моє, ну, у моїй родині і так далі. І в друзях, тому, да, тема неприємна. Але ось все, що я хотіла розповісти, і це було п'ять помилок, які жінки роблять у стосунках. Я обов'язково цю тему продовжу. Тому чекайте нових відео, підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося, пишіть коментарі, задавайте питання. Можливо, ви б хотіли, щоб я засняла відео на якусь іншу тему, поспілкуємося. А також давайте розвивати український YouTube і бережіть в собі себе.